Алилуя, алилуя, алилуя.
Вислухає тебе Господь у день печалі, захистить тебе ім'я Бога Якова.
Алилуя, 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 алилуя.
Господи, спаси царя і вислухай нас, в який тільки день призовемо.
Алилуя, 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 алилуя.
Бог богів Господь мовив і призвав землю від сходу сонця до заходу.
Алилуя, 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 алилуя.
Зберіть йому преподобних його, що заповідують завіт його в жертвах.
Алилуя, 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 алилуя.
Премудрість прости, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати від тих рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав йому, над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому.
Це вічне життя, що пізнали Тебе єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого Ти послав. Я прославив Тебе на землі, виконав діло, яке Ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе, тією славою, яку я мав у Тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зі світу. Вони були Твої, і Ти дав мені їх, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов. І увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився у них. Я більше не у світі, але вони у світі, і я йду до Тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Прошу, присідайте декому зручно. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ці слова, які Христос промовив, навчаючи людей, думаю, що всі знають. Але до початку цієї війни до них відносились, гарні слова, красиві, мудрі слова Христа. Але зараз, коли триває війна, скажи комусь, чини добро своєму ворогові, бо так навчає Христос, так навчає Євангеліє. Це добре, якщо над тобою просто посміються. А так можу сказати, іди за російським кораблем.
Тому що коли не було оцієї дилеми, ставлення до ворогів, легко виконувати ці заповіді. Зрештою, як і навчає сьогодні в Євангелії Христос. Легко любити того, хто тебе любить. Легко робити добро тому, хто тобі робить добро. А як же ж бути з тим, хто тебе ненавидить? З тим, хто чинить тобі зло? А відповідь дуже проста. Згадайте себе в дитинстві. Коли ваші батьки забороняли вам що-небудь, злі вони були ці батьки чи ні? Як ми відносились тоді до них? Зрештою, тут є дітвора. Можна їх спитати, яке ставлення до батьків, коли батьки щось забороняють. Коли ти хочеш погуляти з друзями там до години 10-ї, а тобі кажуть в 9-й бути на місці, вдома. Коли ти хочеш мати якусь таку річ, як от друзі мають, тобі кажуть ні. Чи злі наші батьки тоді? Так, злі. Чи ображалися ми на своїх батьків? Звичайно. Але чи переставали ми їх любити? Ні. Навіть попри те все, що нам забороняли, навіть попри те все, що нам не давали, ми продовжували любити своїх батьків. Тому що це були ті емоції, які притаманні всім людям, бо я хочу. І не завжди я розумів, що я хочу, навіть коли я є доросла людина. Це, знаєте, самообман думати, що я, маючи вже там 70-80 років, знаю, що я хочу. Повірте, і в 70-80 років ми не завжди знаємо, чого ми хочемо. І ображаємось, коли не маємо цього. Наша людяність – це вміння продовжувати любити. Наша людяність якраз і виховується в сім'ї. Коли ми продовжуємо любити своїх батьків, які є жорстокі, бо вони мені щось не дають. Наша людяність є тоді, коли я продовжую, знаєте, любити своїх дітей, які роблять не так, як я хочу. І якщо ми маємо справжню таку людяність в своїй сім'ї, то чому тої людяності ми не маємо по відношенню до інших людей? Чому ми не можемо любити і творити добро далі? Як любити наших ворогів, тих, які руйнують наші міста, вбивають наших дітей?
Дуже просто. Не опускатися до їхнього рівня. Любити свого ворога – це не робити так, як робить мій ворог. Вони нас ненавидять. Якщо ми будемо їх ненавидіти, ми будемо такими самими. Вони руйнують наші міста. Ми не маємо права бажати руйнування їхніх міст. Ми просто маємо просити Бога, щоб просвітлив їхній розум.
А руйнувати об'єкти їхньої критичної інфраструктури маємо право чи не маємо? А бажати руйнування їхніх об'єктів критичної інфраструктури?
Ми тим самим опускаємося до їхнього рівня. Адекватна відповідь завжди має бути. Завжди має бути адекватна відповідь. Але подивіться на бажання свої. Що ви переживаєте, коли ви бажаєте руйнування їхньої інфраструктури, руйнування їхніх міст? Як ви себе почуваєте в той момент?
Це прокльони.
Це саме звичайне прокльон. Це злість, яка з'їдає зсередини. Такий вислів є, вдавився своєю жовчю. Подивіться, будь ласка, на реакцію цих людей, коли вони бачать, що у нас відбувається, як вони радіють з цього. Але яка ця радість? Чи це дійсно радість? Чи це ота ненависть, яка виливається в ці емоції? Розумієте, любити – це не означає завжди з посмішкою бігти обніматися. Христос любив фарисеїв, але частенько Він що говорив їм?
Правда.
Правду. Що ви змії підколодні, що ви посудина пуста, що ви є фальшиві. Чи любив він тоді своїх? Любив. Тому й говорив правду. Чи бажав він їм зла? Ні. Коли людина приходить до сповіді і говорить про свої гріхи, і чує науку, яку дає священник, чи навіть якщо ця наука болюча є, коли вказується на правду, чи ми ненавидимо в той момент Бога чи священника?
Чи любить священник, коли говорить людині правду, причину твого гріха? Любить. Чи боляче він робить людині? Так, боляче. Але інакше неможливо. Любити – це не означає завжди обніматись. Любити – це сказати правду. Любити – це дати відчути, дати зрозуміти помилку людини. І Христос в сьогоднішньому Євангелії про це говорить. Що яка має в нас заслуга, якщо ми любимо тих, хто нас любить? Яка наша заслуга є перед Богом, перед людством, перед самим собою, в першу чергу, якщо я чиню добро тільки тому, хто мені робить добро, а від іншого відвертаюся? Яка заслуга? Жодної. Повірте, жодної. Якщо би Христос чи Бог, Отець, робив добро тільки тим людям, які щиро Його люблять, щиро приходять до церкви, це би було, повірте, одиниці. Насправді одиниці. Але для Бога немає значення. Він робить добро всім. І добрим, і злим. Тому що Він хоче, щоб добрий жив в добрі, а щоб злий на кінець то усвідомив, що чинити добро і жити по добру є легше. Це тебе не з'їдає зсередини. Подивіться, ще раз кажу, на їхню реакцію, коли в нас відбувається руйнування, коли вбивається наших дітей. Це не є радість. Це та злість, яка зсередини їх з'їдає. Чи щасливі тоді ці люди? Ні. Це, знаєте, нагадує, як же ж вона називається, чорна вдова, комаха ці. Ні, не павук, той, який з'їдає самця після богомола. Богомол знає, що його чекає смерть, але йде до неї. Чи щаслива ж тоді ця богомолка від того, що з'їла? Не знаю.
Звісно, щасливо. Приємно апетиту.
І приємно, і наситилась, так. Оце, знаєте, оце нагадує оця реакція злості, перемішаної з добром. Мені зробили добро, я взяв і знищив того, хто мені це зробив добро.
Чи є тоді любов така? Немає. Оце є бути людиною. Бажати так, щоб не бажати зла. Любити так, щоб сказати правду, але не принизити людину. Любити – це не означає, ще раз кажу, бігти і обніматися. Любити – це інколи сказати болючу правду. Не мовчати. Любити – це не опускатися до рівня свого ворога, а стояти вище його. Пам'ятаєте, коли Христос молився в Гетсиманському саду, і після молитви Він вийшов, і до нього якраз підійшли оті всі вояки. І коли один з них захотів взяти Христа, Петро відтяв йому вухо. Потім Христос оздоровив цього чоловіка, юнака, але сказав Петрові: сховай меч. Якщо би мій батько, якщо би мій отець хотів би, каже, я маю владу. І якщо би я хотів, і мій отець хотів би, я би прикликав тисячі легіонів ангелів, які би за мене воювали. Але якби він це зробив, він би опустився до рівня тих, хто хотіли його вбити. Він би став таким самим грішником. Тим, який вбиває невинну душу. Любити свого ворога – це не бути схожим на нього. Любити свого ворога – це не чинити його вчинки. Любити свого ворога – це не бажати те, що він робить нам. Все, що ми можемо бажати, це адекватної відповіді на його злочин. Зрештою, церква і навчає, що кожен має дати адекватну відповідь на дію агресора проти нього. І ця агресія не має перевершувати то зло, яке чинить твій ворог. Чи маємо право руйнувати інфраструктуру Росії? Відповідь має бути завжди адекватною. Але наші бажання, наші прохання, наша радість не має бути такою, яка є у наших ворогів. Оце є любити. Це і є просити Божої справедливості. Тому не опускаймося до рівня своїх ворогів.
Залишаймося людиною. А якщо ми хочемо чинити добро для своїх ворогів, то маємо щиро ставати і молитись, і просити Бога про навернення цих людей. Щиро. Не через те, що треба сказати це, а так, як я щиро молюся за своїх дітей, за свого чоловіка, дружину, за своїх батьків. Так щиро маю молитись за них. З такими почуттями, з такими емоціями, з таким серцем. Бо інакше, якщо я цього не зроблю, я є фальшивий. А коли є фальш, результату немає. Тому чинімо добро і тим, хто нам чинить добро, і тим, хто чинить нам зло. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі, всієї душі, всієї мислі нашої, промовмо.
Господи,